Добрий день, шановні друзі. От хочу вас іще раз познайомити. Багато писали мені і вже й дзвонили. Люди хочуть чорних смоляних. От подивіться на них, чорні смоляні. Це ще голуби не розсаджені, самці від самок. Це всі голуби цьогорічні. Всі ці голуби одлітали. Ну, що найменший результат польоту кожного з цих голубів – це вісім годин. вісім годин безперервного польоту над домом. Медленно, плавно, е, з нависанням, з красивою грою, стовбовою, з набором висоти. Отаких голубів я лишаю в зиму і лишаю на плем'я. Хто одлітав менше, ну таких практично не буває. Або немає достойної масті, той бракується. У цих голубів, якщо ви уважно звернете увагу, у всіх серебристі очі. Всіх серебристе око. Серебристе, ще раз наголошую, не біле, а серебристе. Масть воронова крила. Тобто заливна, смоляна, як кажуть, чи як хочете називати. Чуб від уха до уха, лохмочки. Всі ці голуби зроблені з чорноголових голубів, яких тридцять років назад завезли з Кубані від Валерія Лисенка і Колі Бармена. Селекція проводилась е, в українському клубі українськими селекціонерами. Якщо ті люди, які хочуть по п'ятсот гривень, куплять пару таких голубів, ну це смішно. Це просто смішно. Хай попробують з головатого голуба зробити за тридцять років отакого чорного сплошного з серебристими очами після чорних і з такою мастю, і з таким польотом. От все, що хотів приблизно сказати. Такі голуби не мають коштувати п'ятсот гривень чи, чи там Тисяча чи там навіть півтори. Такі голуби коштують нормальні гроші. Причому не тільки в Україні. З таким польотом, як у них. Тут можна за, за одну годину льота брати по двісті гривень. І декотрі в нас беруть. І вони можуть налітати до двадцяти годин. Не кожен день, але в сезоні бувають льоти е, з лишанням на ніч більше двадцяти чотирьох години. І це не видумка, не панти для приїжджих. Мені покупці не треба. От я викладаю відео, ви мені пишете, а потім починаєте мені ці копійки пропонувати. Не треба мені ваші копійки. Підіть собі на ринок, купіть голубів згідно вашої ціни. І займайтесь. А це елітна порода, я би сказав, в Україні. І це оцінив весь світ. Тільки українці чомусь до них не доходить. Вони будуть панти колотить, розказувати, показувати на пальцях. Хто хоті, хоче побачити польоти, вони є у мене. Подивіться, є, тільки їх дуже важко знімати. Вони за чотири-п'ять хвилин йдуть в покриття. Три, чотири, п'ять стовбів і птиця вже в точках. Особливо чорні. Всім подобається. Чому подобається? Всі шістнадцятипьори тримають розкритий хвіст навіть під час гри. І здається враження, що в небі зонтики літають або парасольки, правильніше сказати. Якщо до мене приїжджають покупці і бачать поліцію голубів, він їх зачаровує. І вони всі хочуть отаких голубів. Але копійки ці голуби не мають коштувати. Це величезна праця, величезний труд. Не за один рік, за тридцять років досягнутий такий результат. А вибраковки тисячі вибраковки. Ви е, вибраковуєте голубів? Отаке питання на засипку. Да не вибраковуйте, ви везете на ярмарку, на виставку, аби продати, аби втулити, аби обманути. Я цього не роблю. Якщо хтось колись бачив, щоб я продавав голубів на базарі, на ярмарки, на виставки, хай перший кине в мене камінь. Такого не було і не має бути. Я селекціонер, я займаюсь селекцією і маю справу тільки з серйозними людьми, а не, вибачте, піздоболами, які балаболять в інтернеті і ніфіга, ніфіга самі не варті. І ніфіга самі за своє голубине життя не створили. Тільки, тільки оце Ну, не, не хочеться мені е, сваритися, але переважна більшість, на жаль, голубоводів таких, на превеликий жаль. Тому і клуби, допустим, по короткодзьобій птиці, я створив породу, ну не я створив, ми клубом. Але клуб знаєте який? Українсько-литовський. Чому українсько-литовський? По короткодзьобим. Тому що в Україні нема поняття про короткодзьобих голубів. І створити клуб в Україні дуже важко. Дуже важко знайти людей, які в цьому розуміються. Ну це ж порода високольотна. Високольотна ігрова. Я думав, що тут хоча б будуть розумні люди, але виявляється дуже-дуже мало. А хотілося б, щоб було більше. Отака вам селекція, отакі вам голуби. Будь ласка, все перед вами. Дякую за увагу. Гарного вам тихого мирного дня, <clears throat> скорішої перемоги і миру в нашій країні. І будемо влаштовувати польоти на протокол, щоб цей голуб повинен на протокол отлітати не менше восьми годин, щоб його прийняли на виставку, хоч він і з ігрою. То скажіть, будь ласка, якщо Миколаївський без ігри і він високольотний, то через скільки годин він має на протокол одлітати, щоб його прийняли судді на виставку? Оце питання на засипку всім голубіводам. Порівняйте миколаївського голуба і цього, який грає так, що аж, аж внутрі щось перевертається, коли ти бачиш це. Це насолода е, спостерігати польот таких голубів, особливо чорних смоляних. Дякую за увагу.